Мене звати Оксана, моє прізвище Гайдученко, я фасилітатор. Навчальний простір відкрився всього півроку в Криворізькій гімназії номер двадцять шість, де залучилися діти, яким потрібно було десь згаяти свій час і чомусь навчитися. Чому саме вони тут навчаються? Вони тут навчаються базовому, базовим навикам фотошопу, комп'ютерної грамотності, програмам, які можна створювати якийсь дизайн. Також ми залучили дітей, які не мали змоги виходити на онлайн-уроки, то в них є можливість приходити до нас в простір і виходити онлайн на уроки без проблем.
Мене звати Олександров Артем. Я В П О з Луганської області. Мені тринадцять років. Сюди прийшов навчатися, дізнаватися нове. У нас є прекрасний вчитель Оксана, яка мене навчила дуже, дуже, дуже багато чого. Роботі з ноутбуком багато чого дізнався. Комп'ютер використовую для зв'язку з однокласниками та займаюся уроками на ньому. Я навчився працювати з фотошопом. З фотошопом я зробив дуже гарну наліпку на, на робочий стіл свого ноутбука. І кожен раз, коли я відкриваю ноутбук, я любуюся нею.
Я виховую та навчаю дітей в цьому просторі. Більш всього ми направлені на психоемоційну підтримку дітей через ігри і заспокоєння емоційного стану дитини, тому що їм це потрібно, вони розуміють, що їм треба навчитися, знати та не відставати від своїх шкільних товаришів в навчанні. Моя любов до дітей мотивує мене, тому я бачу, що я можу їх чомусь навчити, що покращити їх емоційний стан, радість дітей. Я дуже люблю дітей, мені подобається, як вони радіють, як вони між собою спілкують, пізнають, щось навчаються, щось творять, в собі знаходять якісь творчі навики і здібності.
Мене звати а, Сухаревська Маргарита, я з Луганську і мені дванадцять. Тут ми частіше всього робимо різноманітні, різноманітні поробки і проекти. Мені стало легше на комп'ютері працювати через уроки, ну, на уроки заходити через комп'ютер. Ну, легше жити стало. Мені більше за все сподобалось у цьому центрі, як ми малювали картини. У нас був тут квест ще, і мені він теж дуже сподобався.
На даний момент мене мотивує те, що я спокійно розумію про те, що діти можуть вийти на онлайн-уроки, попрацювати, поспілкуватися. Оце найбільше, що мене більш за все мотивує.